Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. Я зараз працюю над ось таким герданом і хочу вам показати, як я роблю ось такі допліти. Я вже показувала себе на каналі, але дане відео виходило досить давно і хочу показати для нових глядачів і, можливо, хтось щось пропустив. Даний гердан круговий, робила по ось такій схемі. І тут є ось такі виступи, ось такі допліти. Зараз я часто використовую спосіб, який я показувала в попередніх відео, коли роблю допліти одразу на станку. Це досить зручно, мені подобається, і одразу гердан виходить готовий, не потрібно доплітати окремо допліти. В даному ж варіанті я буду робити окремо доплітати кожен ось такий виступ, тому що, по-перше, в даній схемі виступи ось ці йдуть з обох сторін самого елемента, і потрібно робити з двох сторін однаковий виступ. Таким способом, як я робила одразу на станку, робляться ці допліти лише з однієї сторони. Їх можна робити з двох сторін, але це займає більше часу, аніж зробити потім просто доплести руками уже на готовому гердані. Тут допліти невеликі, не складні, тому я вирішила зробити їх руками, коли вже гердан буде готовий. На одній половинці я вже зробила. Ось так усе виглядає. На жаль, колір трішки передає не такий. Насправді, ось цей бордовий, він світліший, це номер дев'яносто три сто дев'яносто. Він трішки темніший за червоний, звичайний цей, що ми використовуємо. Але на камеру він виглядає досить темним. Ну що ж, приступимо, я покажу, як я буду робити ось такі виступи на ось цій половинці. Я беру голку, нитку. Нитку я беру недовго, тому що допліти робити довгою ниткою незручно. Зав'язую вузлик на кінці нитки і фіксую нитку в полотні. Буду розпочинати робити ось такий виступ, який йде вверху. Мені потрібно вийти голкою з самої крайньої ось цієї бісеринки. Так, щоб було видно. Ось ця бісеринка, яка йде сама перша в найширшому рядочку. Ось ця. Я заходжу ось так в рядочок, підтягую нитку так, щоб вузлик сховався в полотно, і повертаюся назад і виходжу одразу в тому місці, де мені потрібно.
Ось так. І зараз я буду розпочинати робити допліт. Допліт, ось він на схемі. Ось так він виглядає. І зараз я наберу ось так. Тут мені потрібно набрати одна бордова, одна чорна, одна біла, одна чорна, одна бордова. Ось такий набір, п'ять бісеринок. Ось вони. Я ось так набираю для зручності, щоб не потрібно дивитися постійно в схему. Я ось так набираю рядок, особливо коли допліт іде довгий. Так набагато зручніше. Я використовую тоді довгу нитку, набираю весь рядок, який мені потрібно буде доплітати, і ось так знімаю потім з голки. Ось так. Всі бісеринки знаходяться поруч, і я просто по порядку, по одній бісеринці набираю звідси і приплітаю. Тобто одразу я вже бачу, яка, за якою бісеринкою у мене має йти. Так, у мене ось тут виходить нитка. У нас ось тут збоку йде е, нитка, яка йде бокова. Це у нас е, робо, не робоча, а нитка основи, ось тут збоку. І коли ми приплітаємо, нам потрібно проходити перший раз, ми проходимо з однієї сторони, інший раз з іншої сторони нитки, щоб ось ця нитка, яка йде в нас ось тут збоку, щоб вона йшла в нас посередині плетіння. Нитка виходить в мене з крайньої бісеринки, я набираю першу бордову бісеринку і проходжу в чорну сусідню бісеринку з е, ось так. Нитка у мене попереду, тобто голкою я проходжу за нитку основи в першу бісеринку. Проходжу, підтягую, ось так. І виходжу одразу в сусідню, ось так. І одразу стараємося вийти за ниткою основи. Ось так. Підтягую. Набираю наступну бісеринку, вона в мене йде вже чорна. І тепер я проходжу в цю бісеринку, яку ми тільки що з вами додали, і проходжу в чорну, але проходжу уже з переду нитки основи. Тобто нитка основи в мене йде посередині. Ось так. Перший я раз пройшла, голка була в мене від руки. Інший раз я проходжу, уже голка в мене йде з цієї сторони від мене. Порівняно з цією ось ниткою, ось нитка основи. Тепер я проходжу в білу і в чорну. Голкою проходжу від себе. Ось так. Нитка основи вже у мене від руки.
Виходить, у мене ось тут йде дві нитки, одна нитка і інша нитка, яка тримає ось цю чорну бісеринку. Нитка основи йде посередині, між цими двома нитками. Раз я проходжу з іншої сторони, потім повертаюся в цю саму бісеринку, уже проходжу, щоб нитка була по іншу сторону від голки. Ось так. Не знаю, чи зрозуміло, ну коли ви будете плести, ви зрозумієте. Перший раз я проходжу від руки, цієї, від пальця. Голка в мене. Ось так. Знову проходжу в сусідню. Знову я проходжу від руки, підтягую, набираю наступну бісеринку. І уже тепер проходжу другий раз по цій бісеринці, білій виходить в мене. Я вже йду, голка вже від мене. Ось так. І ось так. Тепер знову я проходжу вже другий раз в цю бісеринку чорну, голка від мене, від камери. Ось так. Підтягую. Пришиваю наступну бордову бісеринку. Перший раз я проходжу від руки, тобто нитка йде від мене, ось ця. Так, хочу показати, щоб вам було зрозуміло. Ось так я проходжу. Ось ця нитка основи, вона йде від, від мене, а голка входить в бісеринку ось цю чорну від руки. Ось так. Я підтягую. Так, вже зачепилася, підтягую, проходжу в наступну бісеринку. Ось так. Підтягую. І тепер я проходжу в бісеринку бордову, пропускаю нитку і проходжу в чорну бісеринку. Ось так. Щоб нитка основи в мене лишилася за голкою. І підтягую. Ось що в нас виходить. По краях ми прихвачуємо наш рядок, наші бісеринки ниткою, щоб вони в нас лягали так, як потрібно. Ось так. Бачите, вони в нас прихоплені, вони не стирчать, вони заокруглюються, вони ні за що не будуть зачіплюватися. Ось так. Тепер мені потрібно вийти з сусідньої бісеринки. У мене нитка виходить з чорної бісеринки. Я проходжу через білу і через, виходжу з чорної. І набираю наступний рядок. Наступний рядок уже з трьох бісерин йде бордова, чорна і бордова.
Набираю бордову. Тут уже нитки основи немає. Тут у нас тільки ось ці петелечки, ниточки, які тримають бісеринки. Тобто оцю нитку основи ми ховаємо лише ось цю, що йде в нас на тканому полотні. Далі ми плетемо, уже не звертаємо уваги на нитку, просто проходимо в бісеринку. Я повертаюся назад в бордову. Ось так. Ось у нас бісеринка. Повертаюся назад, я виходжу ниткою з бордової, повертаюся назад через чорну і проходжу одразу в бордову. Ось так. Перша бісеринка в нас є. Далі у мене бісеринка чорна. Набрала чорну бісеринку, проходжу в білу і підтягую. Ось так. Тепер проходжу в сусідню, в чорну. Ось так. Набираю бордову і проходжу в чорну і в білу. Підтягую. Ось так. Тепер мені потрібно прикріпити ось цю бордову до цієї бордової, щоб зробити так само, як з цієї сторони. Тому що, бачите, якщо вона не закріплена, вона буде ось так стирчати. Бачите? І так само будуть стирчати усі інші бісеринки, якщо їх не прикріпити. Тобто зараз я проходжу в чорну і в бордову, цю, що ми тільки що пришили. Ось так. І проходжу у ось цю бордову. Ось так. Підтягую. І в нас тепер ось ці бісеринки всі закріплені. Тепер мені потрібно пришити лише одну бісеринку. Я проходжу через чорну і через бордову, цю, що, яку ми тільки що пришили. Виходжу і пришиваю останню бордову бісеринку, вершинку нашого трикутничка. Набираю бісеринку і проходжу в чорну бісеринку. Ось так. Пришили. Тепер виходжу в сусідню. Мені потрібно зафіксувати її з обох сторін. І проходжу в ось цю бордову. Ось так. І виходжу в полотно. Вузликів я не в'яжу, тому що мені потрібно зараз сплести такий самий виступ з цієї сторони. Тобто я зараз повертаю роботу і виходжу голкою, ось так рухаюся по полотні. Так, ось так. Рухаюсь по полотні Мені потрібно вийти з цієї ось бордової бісеринки крайньої. І розпочати робити точно такий самий виступ, допліт, як ми тільки що з вами зробили. Ось. Я знову набираю бордова, чорна, біла, чорна і бордова. Ось такий рядок, знімаю з голки і починаю пришивати. Бордова, чорна, слідкую за ниткою. Перший раз я проходжу, щоб нитка була від мене, голка від руки. Другий раз, коли проходжу бісеринку, проходжу так, щоб голка була від мене, а нитка була від руки. Далі я пришиваю білу. Ось так. Нитка основи від мене, голка за ниткою основи. Ось так. Коли я перші рази вчилася робити ось ці допліти, я постійно голкою проходила в одну сторону, тобто пришивала бісеринки, незважаючи на нитку основи, яка йде з боку гердана. І тоді в мене виходив з однієї сторони гердана був шов такий, ось цю, ось цю нитку основи, її видно, і виходить така, ну, ось тут така полосочка. Воно не сильно помітно, але помітно, тому я вирішила, що потрібно якось це змінювати. Я пробувала проходити голкою через нитку основи, тобто, коли я проходила ось так голкою, я старалася ввійти в нитку основи, ось цю, що ось тут йде, і тоді, щоб не було просто ем, ось цього шва, не було ось тут ось цієї нитки. Але потім спробувала ось такий спосіб, коли один раз проходиш нитка від тебе, інший раз проходиш нитка від руки, і мені так сподобалося. Тим більше, що це нам потрібно лише на першому рядку, який йде від тканого полотна, тому що далі вже цієї нитки основи немає, і нам можна плести вже як завгодно. Так, далі в мене йде чорна. Коли рядок такий невеличкий, на три бісеринки, то можна не набирати повністю одразу рядок, а набирати поступово. Тим більше, що я вже плела на ось цій частинці, я вже знаю, яка за якою бісеринкою має йти. Ось так. Цей виступ йде маленький, туди нижче буде йти ось тут. Уже виступ буде більший. Але також швидко все робиться. Так.
На ось ці допліти я стараюся брати більш-менш однакові бісеринки, тому що бісеринки попадаються, буває, трішки тонша, трішки вужча, трішки менша, більша. Потрібно старатися брати більш-менш однакові бісеринки. Ось так. Ось такі виступи. Займає це зовсім небагато часу. Звісно, коли допліти великі, коли гердан там квіти, якісь великі такі допліти, то е, з ними потрібно попрацювати трішки довше, е, більше е, роботи. А на ось таких герданах все легко і просто робиться. Ось ці допліти йдуть трішки більші, ось тут, а верхні і самі нижні йдуть невеличкі. Ось така робота. Також ще покажу, як пройти. Ось в мене я закінчила ось цей допліт, і мені потрібно робити зараз ось тут допліт. У мене нитка ось тут, тому що я робила спочатку ось цей, потім ось цей, і тепер мені потрібно вийти з ось цієї бордової бісеринки. Я рухаюся, так, щоб показати, я рухаюся голкою, ось так в мене виходить ось тут нитка, я рухаюся ось так між бісеринками, захоплюючи голкою нитку робочу ось цю. Ось так. Рухаюся до потрібного мені місця. Ось так. Я виходжу. Нитки тут цієї не видно. І тепер я виходжу з цієї бісеринки, яка мені потрібна. Ось так. Ось. І тепер буду робити уже допліт ось тут. Більший ось такий. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво дізнатися, чи робите ви гердани з доплітами, чи взагалом ви працюєте з герданами такими, чи любите ви такі гердани і яким способом робите допліти ви? Чи ви робите їх одразу на станку? Можна одразу на станку не робити так, як я допліти, доплітаючи їх, а натягувати нитки і робити їх як звичайне основне полотно, потім нитки ховати в полотно, і тобто вже нічого не доплітаєш окремо, а просто плететься як звичайний гердан. Є кілька способів, я працювала з різними способами. Якщо великі ось такі допліти, як, як я казала, наприклад, ну, квіти чи калину, То перші рядки, які йдуть найдовше, що їх дуже багато ось тут доплітати, то я їх роблю, просто додаю збоку ще одну нитку основи і роблю, як звичайне полотно, плету на, на станку. А вже ось ті допліти, які невеличкі, то я зазвичай роблю їх на станку одразу, або ж доплітаю ось так руками, коли гердан вже готовий. Ось так. Перший рядочок готовий. І такий ось у мене фінальний результат вийшов ось такий гердан. Ось такі виступи. Напишіть свою думку про таку прикрасу. Я безмежно вам вдячна, що залишаєтесь зі мною, що дивитеся мої відео, залишаєте коментарі, будь-яку активність на каналі проявляєте. Дякую щиро усім за перегляд. Всього вам доброго, до побачення!